Херсон, вулиця Пилипа Орлика. За моєю спиною звичайна офісна будівля, яка під час окупації перетворилася на катівню так званої ГСБ – Государственної служби безопасности. Це унікальна тюрма, унікальне місце, про існування якої багато хто, більшість херсонців не знали. Більше того, не знали і ті люди, які потрапляли. Вони потрапляли сюди з пакетами на голові. Так само з пакетами на голові вони виходили або їх вивозили. І ці люди не могли сказати, де вони були весь цей час. А утримували їх тут місяцями, крізь ці стіни пройшли сотні людей. Ця будівля сполучається внутрішнім двориком з іншою будівлею, з історичною, в якій знаходився офіс так званої ГСБ, де перебувала людина, де був робочий кабінет Олександра Якименка. Олександр Якименко – це один з найстрашніших катів Херсону. Чоловік, який, власне кажучи, і створив це саме ГСБ з унікальним бекграундом. Це колишній екс-очільник СБУ часів Януковича, який безпосередньо брав участь у катуваннях, який через цей внутрішній дворик заходив у підвал цієї офісної будівлі і брав участь в цих тортурах. Зараз ми потрапимо всередину.
Вікторія Шакула, речниця управління СБУ в Херсонській області. Ми знаходимося ще в одній камері, де перебували незаконно затримані наші херсонці. Тут вони жили достатню кількість діб, справляли свою людську нужду, ходили в туалет. Як бачимо, це не виносилося, тобто вони жили, крім того, що голодні, холодні, ще й вони вдихали ті пари, той бруд. На цих стільцях дехто міг спати, але спати катівники їм не дозволяли. Люди перебували завжди постійно в статичному стані. От. Коли вони чули гуркіт автомата або кроки за дверями окупантів, зловмисників, Вони мали надягнути на голову пакет для того, щоб коли зайде кат, вони не бачили їх обличчя. Це дуже важко було винести, бо кати ще могли шуткувати. Вони просто стояли за дверями, просто стукали і у дірку спостерігали за нашими людьми, тобто розважалися таким чином.
В цьому приміщенні знаходилось кілька людей. Це зрозуміло, що ця камера ніяк не пристосована для утримання людей, але кати використовували її. Ось, наприклад, ця конструкція була, так би мовити, багатофункціональною. До неї була прикута, наскільки ми знаємо, прикута людина, яка провела, ось, я не знаю, в сидячому, напевно, становищі близько 2 місяців, і подальша доля цієї людини нам невідома. Крім того, з цієї конструкції, яка відноситься до системи опалення, капала вода. Люди, які перебували в цих камерах, людина, яка перебувала і могла рухатись, вона підставляла якийсь стаканчик, наповнювала його і далі цю воду передавала іншим людям через отвір в стіні. Таким чином, люди з цієї системи опалення пили воду, і це для них була додаткова можливість виживання. Тут ми також бачимо речі, які залишила одна з жертв, яка пройшла крізь ці катівні. Щось на кшталт пальто, да, це або пальто, або якась конструкція, яка дозволяла людині спати тут. Всі речі, будь-яке ганчір'я, будь-який незначний, здавався, предмет є частиною слідової картини. Це все місця слідчих експериментів. Кожна деталь може на щось наштовхнути слідчих. Коли нам проводили екскурсію по цій будівлі, казали, що навіть смітники мають велике значення. Наприклад, в одному з цих смітників був знайдений квиток, залізничний квиток одного з катів. І за допомогою цього квитка була ідентифікована людина, кат, яка кудись їздила, кинула квиток, і таким чином слідчі тепер знають ім'я, прізвище. І це дає якийсь певний шанс на те, що ці люди будуть притягнуті рано чи пізно до відповідальності. Люди, які тут працювали, в латках працювали, я маю на увазі катів, які знущалися над людьми, Стосовно деяких з них відбувається заочне судочинство, і вони таким чином притягуються до відповідальності. І це також має значення. Вже є принаймні два випадки, коли ці кати або одна людина потрапила в полон, іншу людину десь за інших обставин затримали, і вони отримали вироки 15 років і довічне ув'язнення. Зрозуміло, що більша частина цих катів втекли разом з рашистами, але той факт, що вони ідентифіковані, дає надію, що протягом життя десь колись їх спіткається відповідальність, тому що слідство і пошуки їх йтимуть доти, доки вони живуть. Це будуть десятиліття. Десятиліттями українська правоохоронна система, українці будуть відслідковувати їх, будуть полювати на них, будуть знищувати їх. Відповідальність буде.